Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-мастер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. У гостях у нас випускниця курсу пі ем Online Ірина Зотович поділиться з нами своїм досвідом в IT. Іра, привіт!
Привіт, Юля, дуже дякую, дуже приємно.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Наразі я знаходжуся в Естонії. Десять років назад я переїхала сюди з України, і мій початок I T, мабуть, почався два роки назад, коли я вирішила змінити своє життя і вирішила знайти шлях в I T-сферу і знайшла <laughs> GoIT компанію, чудову команду, яка допомогла мені реалізувати свої мрії, свої цілі. Розпочинала я з курсу фулстека. Я спочатку навчилася програмувати, а потім зрозуміла, що мені більше подобається працювати з людьми, з процесами робочими, організовувати роботу і так далі. Тому наступний мій крок був курс I T Project Management. І мені вдалося <laughs> досягти, тепер я I T, I T Software and Hosting Manager.
Розкажи, будь ласка, взагалі про свій шлях, що, ким ти працювала до IT і що трапилося в твоєму житті, що ти вирішила перейти в IT?
До цього я працювала процес-спеціалістом на виробництві. В моїх обов'язках було оформлення технічної документації для збору систем управління двигунів кораблів.
Ого, ну і серйозна спеціальність.
Регулювала процеси, працювала з людьми, організація роботи на лінії. Це було також цікаво, але я досягла певного рівня і хотіла розвиватися далі. Для мене це було дуже важливо. Але не вдалося. І мене ще зупиняло те, що зарплатня залежала конкретно від позиції, яку ти займаєш. Не від досвіду, не від стажу, а від позиції. Тому я розуміла, я повинна рухатися далі, але не склалося. Після цього е, прийшла думка змінити направлення, змінити життя, і от <laughs> тепер я тут.
Розкажи, будь ласка, про своє навчання на курсі вже безпосередньо пі ем, що для тебе було там найскладнішим у навчанні, що тобі подобалось, можеш детальніше розказати?
А на курсі П М складного, особисто для мене, чесно скажу, не було нічого <laughs> після фулстеку.
Це так.
Вот. Мені було надзвичайно цікаво, мені було дуже цікаво дізнатися про робочі процеси, як це все відбувається, які знання та навички необхідні, і зрозуміти, що саме мені потрібно розвивати, в якому напрямку рухатися, щоб е, вдало працевлаштуватися.
Мгм.
Тому що мені це було цікаво, мені було дуже цікаво робити проекти, і в нас була командна робота. Надзвичайно все пройшло в такому режимі активному. У нас кожен член команди приймав надзвичайно активну участь. У нас було багато ідей, і ми хотіли все реалізувати, і завдяки нашому ментору <laughs> у нас все вдалося, і ми все зробили так, як треба.
Е, Ір, скажи, будь ласка, скільки співбесід ти пройшла, перш ніж влаштуватись на цю роботу, де ти працюєш?
Я відправила близько шістдесяти резюме, і в мене було приблизно п'ятнадцять повноцінних співбесід, тому що в мене були ще до цього просто телефонні дзвінки з опитуванням про досвід, про те, хто я, де я, що я і так далі.
Мгм.
А, але повноцінних було п'ятнадцять, і всі вони були онлайн. Останнє, <laughs> моє щаслива, моя остання щаслива співбесіда відбулася офлайн. Я вперше прийшла фізично на співбесіду, ми чудово поспілкувалися, це було надзвичайно цікаво та весело. Мені настільки сподобалося, що я просто десь там всередині відчула, що так, це моє, мені хочеться саме туди. І я тримала кулачки, тому що до, до сих пір було кілька співбесід, коли мені сказали, так, так, все добре, ти ідеальний кандидат, ми тебе будемо чекати, але в нас ще є кілька е, кандидатів, ми повинні поспілкуватися з ними. І потім мені приходила відмова, що вони знайшли більш досвідченого кандидата.
А які питання задавали на першому етапі співбесіди?
А взагалі, от перші, мабуть, якщо порівняти перші мої співбесіди і останні, то на перших співбесідах я вивчала, що мене будуть запитувати. Я не була готова до багатьох питань. Але потім у мене вже настільки е, сформулювалися якісь конкретні відповіді, що ейч ар мене вже під кінець не запитували. <laughs> Тобто в мене був певний план розповіді про себе, а, з усіма моментами про досвід, про те, звідки я, хто я, де навчалася, що вивчила, що вмію, про свій досвід. Вот. І потім я вже приходила на співбесіду, і я сама вже про себе могла розповісти настільки чітко, що питань майже не залишалося.
Клас. Скажи, будь ласка, на твою думку, які софт-скіли цінують ай ті-компанії у своїх працівниках? І які софт-скіли ти би порекомендувала розвивати студентам?
Надзвичайно цінується комунікабельність. Люди повинні вміти задавати питання, не боятися говорити, що вони чогось не розуміють. Це надзвичайно важливо. Та комунікація всередині команди надзвичайно важлива, тому що підтримка один одного і позитивний настрій – це надзвичайно важливо.
А які поради ти б могла дати нашим студентам, щоб вони вивчились, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Головне, я вважаю, що це бажання, бажання чогось досягти, сміливість визнати, що в тебе щось не виходить, і ти можеш це запитати, не боятися признавати, що в тебе щось йде не так. <laughs> Це нормально і це у всіх так. А, і, мабуть, найголовніше, потрібно слухати та виконувати поради команди GoIT, тому що це професіонали, це вони реально а, поради працюють. А, якщо прислухатися, то все вийде, і кожен студент GoIT стане успішним, і ми побачимо ще більше історій успіхів.
Дякую тобі. Оскільки в тебе з'явилося багато цілей, що дуже прекрасно, я тобі бажаю, щоб вони всі реалізувалися в тебе, продовжуй далі в такому ж темпі, щоб цілі досягалися, а мрії здійснювалися. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!